Доброго дня! Сьогодні пограємо у гру "Які тварини прокидаються з приходом весни". Прийшла весна, яскравіше стало світити та пригрівати сонечко, і деякі лісові тварини почали прокидатися. Перед вами лісові тварини. Давайте дізнаємося, які тварини прокидаються, а які ні. Бурундук прокидається чи ні? Так, вірно, він прокидається. А хитра лисичка? Вірно, вона не прокидається, не лягає у сплячку. А бурий ведмідь? Так, вірно, він прокидається у своїй барлозі. А вовк? Вірно, він не лягає у сплячку. А дикий кабан прокидається чи ні? Вірно, він теж не лягає у сплячку. А руда білочка? Ні, не прокидається. А маленький їжачок? Так, вірно, щойно прокинувся. Давайте ще раз назвемо тварин, які прокинулися від зимової сплячки. Бурундук, ведмідь, їжачок. До нових зустрічей!